Буду пробувати повідмивати від тормозних дисків оці жовті нальоти спеціальним засобом. Засіб смердючий, але добре від'їдає. От всюди, де було залишки від колодок тормозних, гарно їх від'їдає. Розчиняє залишки від тормозних колодок. Вони зразу робляться такими червоними плямами. З китайських засобів, але цей хороший. В кожному разі він дієвий. Якщо взяти тряпкою, ці всі жовті нальоти сходять. В більшості всього від'їло. Два дуже гарно від'їло. Ще два колеса можна би і ще раз запустити з середини. Ну, але там, в принципі, і не видно. Передня частина відтерлася практично до нового. Причому знімає і бітум так само. Практично до ідеального стану вся лицева частина.